Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, а яка у нас пора року зараз? Так, весна, да? Уже майже закінчився місяць березень, на вулиці вже тепло. Ми бачимо, що розквітає все навкруги, і квіточки, і дерева прокинулися від сну, да? І люди почали займатися весняними турботами. Про них ми й говоримо на цьому тижні, так? А роботи у людей навесні вдосталь кругом. Ми бачимо, як люди пораються біля своїх будинків, так? Ми бачимо, як прибирають територію в дитячих садочках, так, малята? Так. Дуже багато роботи в парках, скверах, на майданчиках, на ігрових майданчиках, так? Ми можемо зустріти людей, які приводять все до ладу після зими. Це дуже-дуже добре. Ось і на полях у селі теж люди вже вийшли на весняні роботи. А допомагає людям в цьому важкому і такому нелегкому труді багато-багато помічників. Так, так, малята. І ось про одного такого помічника я пропоную вам послухати віршика. Трактор виїхав у поле, землю добре він пооре, поскородить, засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна праця ця. Так, малята, вірно, без трактора в селі неможливо обійтися, тому що це дуже-дуже важка робота поратися у сільському господарстві. Так, і ось сьогодні я пропоную вам зліпити такого помічника тракторця, який вже вийшов на поле. Цікаво? Тож, до роботи!
Малята, погляньте, нам знадобиться сьогодні дуже багато матеріалу. Пластилін, подивіться, скільки кольорів. Я взяла синій, червоний, жовтий і чорний. А також нам знадобиться картон коричневого кольору. Чому коричневого кольору? Тому що наш трактор буде вже їхати по полю. І ґрунт, земля, вони мають такий коричневатий колір. Тому картон беріть коричневого кольору. Далі ми додамо трішечки малювання. Ми спочатку намалюємо силует нашого трактора. Перший прямокутник у мене буде вертикальний.
Чому вертикальний? Тому що довга сторона буде вертикальна. Це у нас буде кабіна. Далі ми десь отак від половини малюємо ось таку, да? Ось так. Це у нас буде передня частина нашого трактора. Це прямокутник горизонтальний, тому що, дивіться, довга сторона, вона лягає по горизонталі. Так, це ми намалювали. Далі ми малюємо колесо. Одне колесо буде ось таке велике, да? Тому що у трактора. А одне колесо буде меншого розміру. Ось так. Ось так, малята. Дивіться. Далі віконечко ми ось тут посередині зробимо віконце. Ось так намалювали. Такий невеличкий прямокутничок. Дивіться, це ми намалювали силует трактора. Ми його намалювали для того, щоб нам легше було його викладати з пластиліну. Далі, малята, що ми робимо? Ми беремо, от я беру синій пластилін, відриваю шматочок, розминаю його, як завжди, а потім катаю ковбаску, малята, ковбаски. Дивіться, вони повинні бути і не товсті, і не дуже тоненькі. Ось десь ось такого розміру. І нам потрібно, дивіться, що я буду. Ось так ми спочатку приміряємо. Ось так ковбаски будемо ось такого розміру. А потім беремо ще пластилін і катаємо ковбаски, відрізаючи їх. Ось дивіться, бачите, я зробила один розмір. Я катаю ось так. Потім кладу поруч і приблизно ось так відрізаю. Таких ковбасок нам потрібно зробити багато, малята. Скільки у вас їх поміститься сюди, це вже ви будете дивитися по ходу роботи. Я, погляньте, заздалегідь вже приготувала, щоб не гаяти часу, я приготувала ковбаски. Я їх зробила довгі, ось такі, бачите, сюди, на цей розмір. А на кабіну я зробила ковбаски трішки меншого розміру, ось так. І приготувала їх, ось, бачите, скільки в мене вийшло. Далі починаємо працювати. Ми беремо ковбаску і ось так, дивіться, кладемо, трішки притискаємо, ось так, щоб вона з'єдналася з картоном. Беремо наступну, кладемо її поруч Малята, якщо у вас ковбаски будуть не зовсім одного розміру, ми це з вами виправимо за допомогою стеки. Так, дивіться, ось, бачите? Ось так. Подивіться, який гарний у нас вийде трактор, бачите? Ось. Так. Ось у мене, дивіться, ось так я їх притисла. А тепер дивіться те, що я казала. Бачите, краєчок може бути не зовсім рівний. І ми за допомогою стеки відрізаємо зайве, бачите, пластилін? І у нас, подивіться, який гарний рівний краєчок вийшов. Так, тут ми теж можемо підрівняти. Ось так, бачите, зайве прибрати. Це для того, щоб нам було зручно вкладати інші ковбаски. Так, бачите, ось я зробила трішки більше ковбасок. Вони у нас залишаються, вони будуть нам знову в нагоді. Тепер дивіться, я буду вкладати меншого розміру, я буду викладати кабіну. Але дивіться, малята, краєчок кладіть, рівняйте ось по цьому, тут, де ми вже вкладали, там, де двигун знаходиться, а все зайве ми зріжемо з іншої сторони. Бачите? Ось одна, дві, тут у мене вийде три. Але, бачите, ось я не підрівняла. Так, о, бачите, ось так. Тут у мене вийшло 3. Далі, подивіться, від віконечка я ось так кладу вниз, тому що я викладаю довгі ковбаски. Ви бачите? Ось у мене аж до колеса. Ось так ми. Ось. І ось так. Так. Дивіться, малята, тепер у нас є оцей краєчок, нам треба підрівняти. Бачите? Зайве ми прибираємо. Ось так. Дивіться, десь щось треба підправити. Ми беремо на допомогу стеку. Далі, дивіться, малята, можливо, ось так у вас залишились довгі ковбаски. Дивіться, ми притулили, а потім стекою відрізали. Бачите, і ми так зробимо з вами коротенькі. Ось так. Дивіться. Ось так. Намагайтеся робити охайно. Ось так. Так, одну сторону ми зробили. Тепер іншу, дивіться, ми беремо ковбаску, теж притуляємо ось так і відрізаємо стекою. Так. Тепер дивіться, я роблю, мені з цієї сторони вже незручно, і я ось так роблю.
Ось вони, бачите? Коротенькі ковбаски. І тут у мене іще одна вийде. Ось. А цю я відрізаю. Ми з вами це вже вміємо робити. Дивіться, тепер краєчок теж за допомогою стеки. Раз. І вирівняли. Раз. І зайвий пластилін прибрали. Ось, дивіться, у нас виходить вже кабіна трактора. Бачите, ось так, верхня частина. Тут віконце. Тепер я беру, малята, жовтий пластилін. Дивіться, я відриваю не дуже великий шматочок і катаю тоненьку-тоненьку ковбаску. Ось тепер нам треба зробити якомога тоншу, малята, ковбаску, але вона теж повинна бути довга. Ой, бачите? Зробіть якомога, як у вас вийде тонша, найтонша, дивіться. А тепер що я роблю? Дивіться, я з неї зроблю віконечко. Можливо, ось так із цільної, бачите? Якщо потрібно, використовуйте стеку. Ми це з вами вже робили. Ось так, дивіться. І тут за розміром ми відрізаємо. Охайно зробимо ось так. О, бачите? Яке гарне віконечко виходить, яскраве. І трактор у нас буде жовто-блакитний, яскравий. Подивіться, віконечко ми зробили. Тепер, дивіться, я використовую червоний пластилін. А з нього я хочу зробити трубу, малята, тому що у трактора повинна бути труба. І я взяла червоний, ви можете взяти і помаранчевий, і жовтий, який вам буде до вподоби. І знову ми з вами розкочуємо ковбаску. Не дуже тоненьку, але й не дуже товсту. Дивіться, ми з вами ось тут нашому трактору зробимо ось так, трішечки її розплющимо, але вона задовга, дивіться. Тому, я гадаю, десь ось так можна прибрати. Бачите, за допомогою стеки ми з вами прибрали. І товщину нашої труби ми можемо зробити за допомогою розплющування. Ось так. Так, малята, подивіться, кабіна є, вікно є, труба є. Чого не вистачає нам іще? Вірно, треба зробити колеса. Для цього нам знадобиться чорний пластилін. Дивіться, нам колесо потрібно зробити велике і маленьке. Тому на велике колесо ми беремо великий шматочок, кладемо на долоньку і катаємо Як здогадалися вже коловими рухами? Вірно, ми катаємо спочатку кульку, потім її розплющуємо, малята. Дивіться, ось так. Ось, дивіться, розплющуємо її і десь приблизно ось так приміряємо. Ні, я гадаю, що треба ще трішки розплющити. Але вони повинні бути круглі, так? Так, краєчок ми можемо ось так, дивіться, бачите? Приплюснути ось так. Я гадаю, що досить. Дивіться, ось колесо таке. І я його кладу, бачите, трішечки на ковбаски сині. Ось так, тому що ось гарне велике колесо. І тепер мені зробити потрібно маленьке. Для цього я візьму менше пластиліну. Знову катаю кульку. Да? Ось так. Розплющую її. Дивіться, трішечки приміряю. Так, і ще трішечки. Зовсім, зовсім трішки. Так, а ось це колесо, дивіться, я покладу ось так. Але подивіться, вони обов'язково повинні бути на одному відстані. Бачите, ось так, по розміру. Не може бути, щоб колесо було одне маленьке вище, друге нижче, тому що трактор не зможе їхати. Це така умова, малята. Обов'язково, подивіться, ось він повинен їхати. Дивіться, ось навіть стеку я покажу. Ось так, бачите? Але для того, щоб у нас колеса більш були такі схожі на колеса, дивіться, що я роблю. Наш олівець, яким ми малювали наш трактор, з іншої сторони має ось такий закруглений вид. Дивіться, що я роблю. Посередині кружечка я ось так трішечки надавлю. Бачите, ось так. Зроблю тут і зроблю ось так. Не треба глибоко, не треба, малята. Дивіться, ось так. І у нас, дивіться, я підправлю. Ось. Подивіться, і у нас зовсім як справжні колеса вийшли. Так? Так. Ось, малята, погляньте, яка гарна, чудова робота у нас вийшла. У нас вийшов трактор, який знаходиться на полі. Так?
Малята, ну як, у вас усе вийшло? Вам сподобалося робити своїми руками ось такі незвичні роботи? Так, бачите, ми трішки помалювали, але потім за допомогою пластиліна ми з вами зробили ось такого тракторця. Мені дуже подобається мій тракторець, але я хочу побачити, що ж вийшло у вас. Тому я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А я прощаюся з вами. До наступних зустрічей. До побачення!